Доброго дня, усіх вітаю! Сьогодні вперше у нас стовпчик термометра опустився до мінус восьми градусів. Це перший серйозний уже мороз. Тому вийшла в садок оглянути рослини, які мене цікавлять, і бачу, як гарно виглядає зараз ось цей ялівець. Прямо голубесенький, вкритий інеєм, ну просто красавчик. Також до цих пір тримає листя барбарис. Ніколи такого ще не було, що він так довго утримував листя. В цю пору він уже стояв голий, а це тримає, листячко почервоніло, теж такого кольору ще у нього за кілька років не було. Листя опадало раніше, ніж появлявся отакий колір, а в цьому році якось погода спрацювала так, що йому, мабуть, сподобалося, і він красується зараз проти сонечка. Гарненічкі туйки, вкрилися вони <clears throat> теж інеєм, і такі клубочки гарненькі стоять. Підгорілого зараз не видно під інеєм, тому шаричок гарний. І прямую до хризантем, які вже відцвіли. Це дуже ранні хризантеми, вони поодинокі квітки кидають протягом всієї другої половини літа, а восени вже в вересні цвітуть масово. І ось трималися досить непогано аж до початку листопада. Аж у листопаді вони вже почали втрачати свій вигляд, ну а ось мороз їх уже добив. Перед цим був дощ і вітер, то вони геть лежать на землі. Зараз хочу їх повирізати уже, але викидати не буду, спробую використати їх не зовсім стандартно, як саме скажу, коли виріжу. Ось таке собі полотно я зробила. Розділила всі хризантеми на пучки, ось так один від одного. О, і зв'язала одною лентою вверху, внизу, уверху так само. Ось. І утворився такий собі кожушок, у який збираюся вдягнути одне деревце. Одягнула своє деревце. Ви подивіться, як класненько вийшло, прямо як у платтячко, ще й поясочком підв'язала, щоб не розсипалося. Клас, мені прям самій сподобалось. Ніколи так не робила, але бачу, що такий метод можна використовувати. Це у мене павловнія. Коли купувала, то продавчиня попередила, що у неї на дачі росте це деревце і дуже сильно взимку обгризають зайці. А в мене ж тут Е, такі кущари, що тут лисиці повно позаводилось. Ну, а раз є лисиці, то е, так думаю, що і зайці ж є, забігають із поля. То дуже переживаю, щоб не погризли мені це деревце. Минулої зими я його просто е, обкла... вірніше не обклала, а наділа на нього е, високе двадцятилітрове відро. І все, воно гарненько перезимувало. А цього року гілки вже розставилися в сторони широко і зміцніли, що вже ніяке відро на них не надінеш. Так оце придумала хризантемами отак укрить. Ну, класно, я вам скажу, такий метод можна використовувати і для дерев, які бояться морозів. Подивіться, унизу оця маса квіток, вона класно утримує повітря всередині і точно не дасть перемерзнути корінням і стеблам або стовбурам. Я колись клематіс оцими квітами укривала, самими квітками. То класно було, він приїхав отако в листопаді, молоденький, із зеленими свіжими листочками, дуже боялася, щоб не померз. Ні, нічого, хризантема уберегла, він прекрасно прижився. От, а тут, дивлюсь, для деревця підходить е, якраз те, що треба. Причому не прилягає таке е, платячко плотно до стовбура, тобто, е, якщо погода така, як от у нас, що мрячки постійно, якісь оті дощики, е, або в, взимку замерзне, вдень розмерзається, ну тобто волога постійно, то я не буду переживати, що загниється там стовбур чи що, тому що там всередині повітрячко збереглося, а тут плотно ніякий е, мороз не залізе великий і ніякий заєць сюди, я думаю, не добереться. Ну, звичайно, буду поглядати взимку, але все рівно я прямо задоволена. Так що, кому е, такий спосіб приглянувся, то переймайте досвід. На все добре.